Ласкаво просимо до військового літака Z тридцять сім Čmelák є одним із найцікавіших літаків, які в різні періоди використовувалися у військовій сфері. Хоча спочатку він створювався як сільськогосподарський літак у Чехословаччині, згодом його конструкція виявилася настільки універсальною, що він знайшов застосування і у військових завданнях. Українські авіаційні підрозділи також мали досвід експлуатації цього літака, переважно в ролі навчального та допоміжного засобу, а також для виконання спеціальних завдань, зокрема в умовах обмежених ресурсів. Завдяки своїй міцній конструкції, простоті в обслуговуванні та відносно низьким експлуатаційним витратам, Z тридцять сім використовувався для завдань спостереження, розвідки та навіть легких транспортних операцій. Його кабіна забезпечувала гарний огляд, що робило літак зручним для візуальної розвідки та контролю над територіями. Деякі модифікації дозволяли встановлювати додаткове обладнання, що посилювало його функціональність. Особливу увагу варто звернути на надійність і простоту технічного обслуговування. Українські механіки відзначали, що літак добре переносив польові умови і не потребував складної інфраструктури для експлуатації. Це робило його корисним у регіонах, де інші літаки могли бути малоефективними через відсутність необхідної авіаційної бази. У військовому контексті Z тридцять сім також застосовувався для навчання льотного складу. Простота управління дозволяла швидко підготувати пілотів до виконання базових завдань. У деяких випадках літак використовувався як буксир для планерів, що давало змогу тренувати військових пілотів планерних підрозділів. Попри те, що в сучасних умовах Z тридцять сім поступається сучасним літакам і безпілотникам, його історична роль у розвитку авіації в Україні є значущою. Він став прикладом того, як цивільна авіатехніка може успішно інтегруватися у військову сферу, виконуючи завдання підтримки та розвідки. Сьогодні цей літак залишається символом практичності, витривалості та багатофункціональності, а також нагадує про етапи, коли навіть найпростіші рішення мали велике стратегічне значення.